Оказывается, наш захворів.
Всім привіт! І це, ну, друга, ну, вибачте, у мене тут посторонній звукозв'язок.
Оце А те, що вона медичну
Просто м, не звертайте уваги. А це друга частина That's not my neighbor.
Казати, брід понаписувала.
Ем,
Зріст на сантиметр нижче. Ще й вліпила, що він важить десять кіло.
ну, напевно, я ще зроблю ще одну частину, третю, щоб трошки ще перевчитися. І, ну,
Ага, ошиблась. Вона буквально в лоб намекнула, що наш сын лилипут с ожирением.
і... Господи. Ну, і тоді буде вже режим кошмарів. Ось, о, дивіться, плей. І тут у нас, вибачте, реклама. Ось.
Мама готова к разборкам.
Ось. О. Тут у нас є arcade mode. Ось. О. Е, м, подивіться, будь ласка, першу частину, там я майже все переклала. Е, кошмарний мод. Не рекомендується для нових гравців. Допельгенгери, ну, тебе одразу, коли ти їх пустив. Почекай, якщо щось не так з тими, ну, сусідами.
Як Сабзіра повернеться, окей?
Честер повернувся, і він злий.
Рада, що тобі смішно.
Цікаво. Це у нас за рекламу, але спочатку Arcade mode. Запрошую, тут все так гарно, але заставочка.
Уже костюм от крові застирує.
Ха-ха. Мама до сих пір не
Е, давайте оце скіпнемо. Зараз. Оце все. О, точно скіпаємо.
Може, ніби мама її додому привела, щоб вона лично передо мною звінялась.
М,
Знайомся, це любов'ю.
Вітаємо вас на новій, на твої, ну, вітаю тебе на твоїй новій роботі. Ну, як ти бачив фільм, ну, мені все, мені все рівно. Так, у нас тут номер D D D, я нарешті навчилась телефонувати на цей телефон. О, мій Стоун, добрий день. Можете, будь ласка, я побачила, то що у неї зуби жовті. Так. О, давайте подивимось. О, дивіться, тут у нас така гарна ця. Так, Албертський Пічман, Анас... Анасташ... Анасташа Мі... Міхаеліс, Лоїс Стілські, Мія Стоун, Нача Міхаеліс, Роман Стілський, Робертський Пічман. Оце, як це я зрозуміла, його тато або брат. А це, напевно, її м, сестра, мама там. А, а це, напевно, її, а це, напевно, його дружина. А це я не знаю. Вона зараз нам попалась. Добрий день, добрий день. Давайте подивимось, де вона живе. Я вже, блін, восьмий раз перезнімаю через одні лишні звуки. О, вона живе з доктор В. W. Афтон. Вон, він працює, виходить, господі, забула, ну, психологом, напевно, бо я не знаю, як це прочитати. Психіст.
Будь ласка. Е, довге волосся. Ну, воно навіть до плечей не достає. Хоча, ну, доб... ну, добре, добре, хай буде довгий. Маленький такий трошки довгий носик, так. Не знаю, овальний, напевно. Да, овальний. Має таке ластовинячко, можемо тут подивитися. Отак, давай подивимося. Угу. Овальне обличчя таке. Це, напевно, її чоловік. І такі маленькі, ну, такі тонкі бровки. Так, давайте подивимося, яке вони тут. Та думаю, з ластовинячком не буде допельгенгерів. Давайте подивимося, як тут написано Мія Стоун. Я пам'ятаю, я коли я в той частині зловила допельгенгера такого. Да-да. Зловила, зловила. Так, давайте порахуємо. Ну, у неї виходить тут сім таких цих. М, Давайте Мія Стоун. Я, ну, я житель, напевно, я не знаю, як перекладається це. Резидент цього, цього будинку. Я повернулася з моєї роботи вчителя. Не знаю, мені здається, це вчитель математики. Ой, не математики, <laughs> англійської мови. Давайте чек-лист. ай ді є, вигляд є. Оце є. І вона в цьому листі. Ну, ну, ай ді є. Вигляд схожий. Е, пропуск є. Вон, і вона в сьогоднішньому листі. Так. Блін, я зрозуміла, дивіться. Якщо ми оце нажмемо, то воно збережеться на ре... Та йо. Так. Ну да, ось Мія Стоун. Вона в сьогоднішньому листі. Давай там, пускаємо її. Ну тут прям так гарно, тільки трошки потріскано так. О, привіт! М, привіт. А взагалі пофіг, господи. Це якась Pick me girl. Я не знаю, як це перекладається. Я, я живу тут. Whatever. Мої, мої апартаменти нуль чотири. В, напевно, в першому поверсі, не знаю. Чи в останньому? В останньому. В останньому? Чи в другому? Second. А, да, в другому, в другому ось. Давайте по буквам перевіримо. Ана. Ана. Ста. Ста. Ша. Я це як ша буду читати. Міка. Міка. Мікаеліс.
І салага нарешті до серйозної машини.
Є. О, я хочу вже оцю пропустити.
Давай, дякую, дякую. Я вам на Вайбер відправляю всю інформацію.
Я пам'ятаю, он був добергенер з не таким носом. Давайте ж подивимось на ніс.
Ну, не, не поспішайте, це ж треба ретельно, як то кажуть.
Мені здається, він у неї трошки менший такий.
Справа серйозна. Григорич, ну, покупка ж на все життя.
Чи такий? Такий. Давайте подивимось.
Він це буде добре, не хвилюйся.
Втомлені такі очі.
Раз мій зять вирішив своєї прикидиці пересісти на чоловічу серйозну машину, все буде добре.
Стомлені. Звісно, звісно. У нас студент, я спочатку думала, звісно, то що то е, шкільниця, але це студент, як бачите, вона в універі.
Що ти стоїш? Давай скидуй інформацію.
А це її мама, напевно, чи сестра, вона шеф.
А ось дозвіл знайшов. А ми виходимо вже годину.
Дві, двоє таких хвостики гарних, так.
УАЗіка Андрієвого. Сьома, ну давай збираємося, вже треба їхати.
Маленький носик, ну такий доволі маленький, так, нормально.
Мамочка, нікуди не треба їхати.
І отаке теж овальне обличчя. Теж. І давайте взагалі подзвонимо. Мені зараз треба записати, бо я номери, чесно, не можу запам'ятати. Um,
Ти не брешеш, а мене злапом немає.
Господи.
Мам, ну що ти таке кажеш?
Зараз я запишу номер.
Ага.
Давайте подзвонимо е, Анасташа Міхаеліс.
Ну, спеціально зробили, що ми в Харків не їхали.
Один.
Бо в Харкові ж це ж так спокійно.
Та ні, ну що?
Три.
Ми ж, ми ж пояснюємо, ми цей сюрприз, ну ми ж його
Два. Шість.
Тиждень вже планували.
тиждень планували.
Дев'ять. Вісім.
Угу.
П'ять. Три, чотири.
Добре, що з УАЗиком не надуриш, не хвилюйся, не хвилюйся.
Три. Чотири. Чотири. Шість. Два.
Візьмемо такий шикарний, серйозний.
Ось. І тепер дзвонимо. Ну, виба, вибач, дівчинко, що я тобі не сильно вірю, але це моя робота, і я маю її виконувати. Стоп. У неї все нормально, так само з вухом.
Окей.
Просто щось не так тут з вухом понимаю.
А нічого собі.
Е, мені здається, отак дзвонить. Один.
Давай, сама. двадцять поранених, троє госпіталізованих у важкому стані.
Я не знаю, ну давайте спробуємо так. Ну, зараз сказати, що дзвоним, не знаю. Ну, не знаю, я не знаю, як дзвонити. Давайте подивимося, яке D D лого. Нормально. І чек-лист. ай ді вигляд такий, такий. І вона в сьогоднішньому листі, наче так. Ось стоїть мінус Альбертський Пічман і міс Лоїс Стілський. Так, давайте чек-лист. І сьогодні.
Вже двох цих. Давайте закриємо, щоб ніхто не проходив. Спробуємо колись провести. О! Добрий день. Добрий день. М, Албертський Пічман. Вибачаюсь, а де твоє ай ді?
Я свою машину
ай ді дай. ай ді! А як запитати? Де ай ді? Вибачте, ви мені ай ді дасте? ай ді.
Я трохи затримуюсь, як ви там?
Все нормально. Я хлопців погодувала, вони там дитячі граються, а Міланку теж вклала.
Дай ай ді! Вона, с- він, схоже, його дома забув.
А що це там у тебе?
Албе.
А, це клієнт замовив у мене соляр.
Албе. Ртс.
Це такий прогноз розклад там, ну, на...
П'ять. Піч.
Вже півтора роки живу.
Піч. Ман.
Я в курсі, що таке соляр.
Ман.
А от що він тобі таке написав, чи теж зашарілося, це мені цікаво.
Ой, Іра, ти не видумуй. Ну, просто почуття гумору у людини гарне.
М, Він десь на першому, напевно.
І він такий спіритично обізнаний.
Мгм. Е, має, не знаю.
Ого! п'ятдесят євро передплату скинув. Так, Ірочка, давай, мені нема коли, треба працювати, все, цьом.
А, таке видне підборіддя, так, великий ніс, великі брови і довге обличчя. Наче все так. Давайте подивимось, чи у нього така сама загогулінка? Ну, добре.
Ірочка, а ви там довго будете з малим гуляти?
ай ді, вигляд є, є. І він в чорних мості.
А що це за таке?
Я ще ніколи крестик не ставила.
Ні. А можна вас попросити затриматись, ну там, на дві годинки, ще клієнт подзвонив.
О, це твій син.
У нього там таке, а носати чакри забилась.
Привіт. Привіт.
Треба рятувати людину.
Ал Роберт.
А це не той клієнт гуморист?
А, Ірочка, немає часу, потім, ага, чус.
Роберт. Тс. Піч. Піч.
Ну, нехай це чакри знають.
Ман. Ман. Ну, хоча би ти не забув паспорт, дякую.
Діма, у Насті з'явився адюльтер.
Що?
Діма, у тебе дві вищі освіти, і ти не знаєш, що таке адюльтер?
Діді такий самий.
Ні, я знаю, що таке адюльтер. Просто дуже дивний підбір слів і така новина.
Ну,
Я просто з яєчнями, і я зашифрувала спеціально.
Сонечко, як?
так.
Хто це?
Я не розумію, довге
Новий клієнт.
А ти його бачила?
обличчя, напевно, теж.
Він серйозно?
Та Настя ще сама вживу його не бачила, але так, Діма, там все серйозно.
Так? Ні, я не знаю.
То, тобто у цього адюльтера немає фактичного підтвердження?
Може, довга ця?
Поки що.
Неск?
Але якби ти бачив, як вона хіхікає, коли з ним переписується, то ти все зрозумів.
Підборіддя, напевно, довге, так. Е, не, ну, прозрачні такі бровки, так.
Сонечко, ну, мені здається, ти перебільшуєш. Можливо, людина просто смішно жартує.
Ой, пам'ятаю, я його в цій частині
Таке буває.
Ні, Діма, ми маємо щось зробити.
зловила із-за того, що у нього неправильні були брови.
Ми?
Зараз подивлюсь.
Добре, я зрозуміла. Я все вирішу сама.
Скільки там цих? Нормально.
Кинь голуба! Міланка, не чіпай, не чіпай його. Так, все, давай.
Так. М-м, великий ніс. Великий.
Ні, ну якщо б я вас бачила, то працювати було б, звісно, простіше.
І має, напевно, борідку.
Анастасія, пробачте. Можливо, звучить нескромно, але...
Ну, давайте.
І в чому ось це. От. Ось.
Між нами не відбудеться певного рівня довіри.
І хто зараз прийде?
Ну, тобто, так, звісно, я все розумію.
Привіт!
А зараз ми з вами все зробимо.
Привіт! У неї такий голос був приємний. О, ну вона така гарна, слухайте.
В цьому житті
Це Лоїс Стілс.
таким унікальним поєднанням
Ля, ми знову паспорт забули.
таке вже траплялося один раз. Можливо,
Іра, а, а, вибач, Настя, але мені довелося прийти вчасно, тому що я не могла е, відібрати у Любомира е, голуба дохлого.
Це плюс виграв.
Іра, вибачте, будь ласка, а ми можемо перенести сеанс?
Лоїс Стілс.
так, звичайно, я вам
Дякую, дякую. Ну, ми не сумніваємось, що ви напишете. Іра!
Все готово. Так.
Саша!
Так.
Зустріч перенеслась, а це
Великі такі, напевно, губи.
Ти знущаєшся, містер Ікс? Недороблений, блін.
Така родинка на,
Всю цю схему, щоб з тобою
на лівій щоці, але коли я зараз сиджу, це право.
А потім я тобі.
З ким ти?
Таке виходить овальне теж обличчя, господи.
Знову з ким ти, да, Саша? Все зрозуміло.
Я не знаю, як це перевести. І м- коротке волосся, так, коротке.
Настя, ну не злись. Мені здається, у нього вийшло. Що у нього вийшло, Іра? Показати, за що ти його полюбила.
Вона покоївка. Так. Ой,
Я взагалі його.
ай ді нема. Вигляд підходить, це є, є. До побачення. Хочу вже добеля зловити.
Одеса стала занадто тісною для нас з Адамом.
Ігор, куди ти рвав? Мені сказав, чи шуточки шутить.
Іу.
Ну, я просто не встиг набрати. Буквально годину назад позвонили, попросили приєднатися до благодійного концерту в Запорожжі.
Я закрила його смайликом на монтажі.
Ого, як несолідно. В останній момент предупреждають артиста. Більше так просто не соглашайся, вони мають тебе уважати.
Зараз я відкрию.
Добре, кіця, надалі буду вимагати уваження.
Той, хто боїться або нервний, просто не дивіться, пропустіть.
Зараз мені треба готуватися.
Давай, все.
Все, ненадовго. Вибач. Але.
Кажи прямо, хто ти? За себе. Ти що мямлиш? Совість наша прикриває? Правильно. Відео давай включай, я хочу бачити.
Я не розумію, що ти хочеш.
Ні-ні-ні.
Що тоді ігнорив мене і трубку того разу взяв?
А. Ою. Закрию.
Ну, я якби був голий світ.
Це дуже.
Понятно? Підійди до мене. Молодіша, худіша, ближче.
Я просто закрила смайликом.
Віриш, може, грижа.
Це прикол Антоні. Не розумію.
Так, ну, зачисник протокол закінчено, можете продовжити роботу.
Любимий, що поїхав на благотворительний концерт, а тепер
Ага. Я, я сказала, то, що хочу зловити першого добеля.
дзвонила о п'ятій, і я прошерстила странички всіх коміків, всіх стендап-афіш.
І це мені вдалося.
І знаєш що? А ніякого концерту сьогодні немає.
О, привіт.
Тому кажи, з якою мимрою він поїхав ремонтувати.
А, ну, типу, для чого ми живемо, якийсь сенс?
Коротше, Свята, я- якщо, будь ласка, не дзвони мені більше, якщо Ігор не бере трубку, не дзвони мені одразу, будь ласка, не дзвони.
А, я не знаю.
А, далі прикривай його. Хорошо, я просто наївно думала, що ми друзі. Пока.
Ну, а типу, для чого?
Святочка, я не побачив, що телефон сів. Вибач, вибач, вибач. Я буду вибачатися стільки раз, скільки ти дзвонила, ще сорок шість раз.
О, господи, я не знаю.
Свят, ну що сталося?
Мені здається, у мене е, думки, як у Ніки Карузо, теж бути щасливим.
Ні, в тебе ще хватає наглості питати? Визнаю, хитрий план ти придумав, я про все догадалась.
Але я напишу.
Прикриватись концертами в інших городах, щоб возити любовницю по курортах і зажиматися у всіх на виду.
Ну, типу, це одна із цих. Це одна із цих причин із-за цього.
Святочка, тихіше, будь ласка. Яка, яка любовниця? Які
Все.
Ой,
курорти?
тихіше.
Це неправильно.
Боїшся, що Ігор тебе любив після бурної ночі, да?
Йди ти.
Ну, з того моменту, як ми останній раз зідзвонили, ще не пройшла.
Ні, ну, типа, він сам запитав, а я ще неправильно, да?
Ти бачу, не суперечиш.
О, привіт.
Я розмішуйся, вилазь давай.
Привіт. Господи, ну хтось у нас пропуск забув.
Богдан!
Хтось ай ді.
Святулечка, мене набрали з культурного десанта. Це проект, який організував Просили підловити коміка, який вже приїхав.
Тебе і в цьому нема не в, в списку. Ну, ну, ну. Селін Шверц.
Так а чого ти мені зразу не розказав?
Вона хоча б тут живе.
Прифронтова зона.
Селін.
Ну, не хотів видаватися деталі, щоб ти не переживала. Думав, вже потім все розкажу.
Швер. Давайте Швер.
Ти що, Коля?
Ну да.
Швер.
Ну це він вже зробив.
Схост.
Да, культурний десант зробив сам.
Я.
Коля, Коля! Добрий день!
Отак. Я. Ну, мені здається, все нормально.
А я твій жена Ігоря.
Я вже зрозумів.
Хотіла привітатись і сказати, що я за вас голосувала на фабриці, і мені дуже жаль, що ви не виграли.
Модель. Ем, родинка на,
І вообще тебе жулики точно підсуджували, я уверена.
на правій щоці. Нижче.
І я дуже рада.
Так? Ну, це Селін, це не Еленойс. У неї виходить отут.
Але, конечно, заставив мене понервничати.
Давайте подивимось.
Кіся, я її наступного разу буду попереджати, обіцяю.
Ну, так, да.
Наступного разу я буду знати, що треба дзвонити Колі.
Маленький піднятий такий трошки носик.
А то твій байбак вообще бесполезен.
Селін. Щось таке, не довге таке.
Свята, ти що, Вася знову дзвонила?
Не знаю, що це.
Ну, трошки позвонила.
Ні, немає що, я не знаю. Ну, сережки, напевно.
Що, що?
Ти весь день мені кажеш, що у тебе немає часу поговорити, а сам в іграшки граєш.
Ну, я не знаю, мені здається, це не добель.
Сонце, я якраз хотів тебе пізніше перебрати, зараз до
І наберу, добре?
Клас, добре.
Стоп.
Добре, що хоч ти зізнаєшся, що якісь гоночки для тебе важливіші, ніж дізнатися, як справи у твоєї дуже вагітної дружини.
А, ні, ну все. ай ді є. Вигляд підходить.
Я, я купив джойстик для симулятора на це потрібно для роботи.
І не в цьому місці. Все. Е, дво, два так, два ні.
Для роботи, чуєш?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, якщо для роботи, то тоді пояснення приймаю.
Довго ніколи немає. О! Ой!
Дімасік, пивасик взяв, всім готовий вчитися літати.
<laughs>
Добре,
Я її просто пропустила.
коли почнемо?
Ми його пропустили. В будь-якому випадку це добре.
Діма!
Ми, ми вже пропустили його.
Дім!
Так, то просто...
Ну, точно в ньому має бути щось не так.
Да, блін, Саша вчора мій рекорд побив. Вперше руки куш взяла, а результати такі, наче перед війною ендуро на
Ну, в будь-якому випадку, мені здається, це добре.
Як це?
Ну, звісно, він взагалі не відрізняється.
Ой, мені здається, когось, хто завжди знущається.
Ну, добре, ну давайте пропустимо. А може він просто вдруге прийшов. Давайте, добре, добре.
Нічого не зачепив. Блін,
Добре, ну давайте. Ну, пропущу, пропущу.
знову школа, все, я ще я пару наберу.
Це було черв'ячків витягнути. Ну, оце я, звісно, не закрила.
Ховаєшся від когось, Діма?
Вибачте.
Побудую тренувальний майданчик для польотів.
Чи стоп. А, ні, на монтажі я закрила. Ну, коли я знімаю, я ще нічого не закривала.
Я не вірю, що Саша чесно б'є мій вже тричі.
Я думаю закривати. Ну, добре, я спочатку закрила, але ось.
Я доведу, що він якось маніпулює.
Діма?
Ти стривай, подивись на трасу. Ми починаємо з цієї пляшечки. Потім пролітаємо між іншими.
Господи, я не знаю. Ну, добре, відкрию.
Летимо до головної нашої частини траси.
Зараз смайлик. Але хто їсть, будь ласка, уберіть, у вас може пропасти апетит.
Це каструлі, вежі, знизу, зверху пролітаємо.
Ось.
Далі робимо головний підйом.
Danger. Uh, danger, у мене тут uh, uh, хробачки якісь прийшли.
Ось тут і сідаємо два макарони.
Якісь листи.
Ні,
Ні whatever.
Дивитися.
А ні.
Як каже ота Анасташа Міхаеліс.
А, ну, окрім Діміус, але ну, все буде добре.
Знову реклама.
Не переживай.
Вона ж не буде? Дякую, дякую.
Не треба. Я краще Іру. Саша, звісно, що вісім муток, але там є історія.
Ой, у мене стіл Добрий день.
Яка історія?
Такий самий смайлик.
Дімасік, частіше від тебе читати смски, дуй додому, є справа над собакою.
Ніс такий самий. Така така.
Що б це не було, я готовий.
Ну, такий.
Щоб це не було, подивись сюди.
Роман.
Фінішуємо на макаронах.
Я наберу після.
Стіл. Ну, с...
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Ді-ді-ді. Ну, блін, ну знову ви забули. Мені ще ніколи не попадався Ізак.
Я ж казала.
І оця мені не попадалась. І оця.
Страждав лише
Чи мені показалось? Оця мені наче не попадалась. Оця мені не попадалась. Оцей наче попадався. Чи ні? Наче, наче не попадався, не попадався.
Ладно, не буду сильно селерам, але договор є договор. Давай, жени, двісті баксів.
Оця мені не попадалась. Оцей не попадався, оцей теж.
Давай.
Оцей, оцей не попадався.
На. А справжній? Справжній. Тримай.
Я не розумію. Тоді я був впевнений, що долі на гарячу.
Оцей не попадався.
На бабуню нас вона через місяць.
О, оцей попадався і оцей попадався. попадався. Оцей наче попадався вже. Я і зловила, то що він не одяг капелюх, наче.
Тож як мені виспався, він засидів цей іграшковий гелікоптер канючив.
Так, великий ніс, як у Сквідварда казала, так і Ніка Каруса казала.
вісімдесят чотири, здається, називається. Ні, він з нею взагалі не розлучався. Навіть коли вже прийшов час розлучатись, він літав і літав постійно.
Короче, і оця мені попадалася. А, тьфу, тут написано один, один, п'ять, два. Давай.
Піду з нею перед старшою свою
І покойно
Все.
А, ні, я подумала, то що це така ж.
Що там плачеш?
Лоїс Стіл. Майхо.
Не пам'ятаю.
Повернеться? А.
Ось місяць. Е,
Луїс. Ну, тобто оце, ну добре. Мені здається, це не добре, ну давайте ще перевіримо таким.
Можна в тебе дещо попросити?
Великий ніс, казала якусь Сквідварда. Шрам на правій, та це ліва, наче ж. Що ті... Ну, коли я сижу, то це на мене ліва. Довге обличчя теж є.
в руках давай.
В одна бров, монобров.
На кухні вітальні є але з ким
Реально на Сквідварда трошки схожий.
Це не можна. Я вже знайшла бригаду, яка займеться ремонтом.
І одяг капелюх. Угу.
Нам і сусідам це
Ну, якщо знайшла, то дуй назад, давай додому.
Ну,
Я попереджала, ну, це на пару днів.
так.
Я вже тільки до
А є, оце нема, вигляд підходить. І він в сьогоднішньому.
Мені ще треба бороду зробити.
Сьогоднішньому. І закриваємо, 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 щоб не заходили, а то зайшла вже одна.
Сподіваюся, Наташа, ой, я тебе тільки благаю.
Мені здається, це міг бути допельгенгер.
Кожну повітряну тривогу. Все що дуже. Ти не нервуй, я і так завжди.
Упсі-дупсі.
Я вас наберу, як доїду.
Я все це сма.
Нарешті.
Я все це смайликом закрию. Оце.
Це вам. О, дякую.
І рекорди.
Дякую.
А це
Ну.
То це мені.
А, у мене А. Добергенгерів зловили п'ять. А добергенгерів з. Ну, вибачайте. Ідемо тоді.
Хлопці з Т Ц К стояли біля виходу з магазину.
Всім пока.
Ну не тікать же.